Кулікова Ксенія, дворянських кровей собака Джесіка, їй десь приблизно 3 роки. Ну, завдяки, знову ж таки, повторюсь, нашому тренеру. Якби його не було, то не факт, що ми би продовжили цей курс. І для мене великий факт це те, що мені подобається, я бачу, як Джес любить свого тренера, її, ну, ставлення тренера до неї і як вона себе веде по відношенню до тренера, як вона намагається йому угодити. Тому у мене таке іноді ревносне відношення. <laughs> Вона когось іще любить, не тільки мене. Да, тому нам просто пощастило насправді з тренером. В ногу з часом, насправді, дивитися на... вміти приймати негативні маркери і працювати над ними, якщо вони з'являються, тобто достойно нести відповідь, і розвиватися, еволюціонувати згідно з часом, не зупинятися, тому що дуже багато бізнесу, вони спочатку роблять такі великі поштовхи, так, вони вкладаються, а потім вони вже просто, знаєте, як вершки з молочка збирають, і вони вже не вкладаються. Тобто такі компанії, вони зазвичай починають поступово деградувати. І я готова рекомендувати тренера. Ну, насправді у вас і хлопці гарні, які займаються прибиранням, і, в принципі, і адміністратори, тобто все добре. Але ж для мене першочерговий маркер – це соціалізація і питання відносно моєї собаки. Тобто в нас же це не перший кінолог, і це в нас, може, четвертий або п'ятий кінолог, який намагався її вивести з цього стану. Тому дуже важливо. Шкіл багато, от, але гарних кінологів не так багато. Ну, для підкріплення, так, знову ж таки, якщо там буде працювати наш тренер, <laughs> ми повернемося. Якщо тренер перейде в іншу школу, то ми підемо там, де наш тренер, <laughs> в іншу школу. Так що власнику дуже повезло, що у нього гарні кадри.